Всім привіт, шановні камради. Вирішив я провести тест на глибину ось такою котушечкою. Це снайперка, сімерочка. І подивимося, який буде результат. Мені стало цікаво, тому що я почав з цією котушечкою ходити, працювати з нею на замусорених містах. І от цікаво стало, яка в неї глибина. Накручувати я не буду налаштування, там вижимати максимум. Я перевірю на таких налаштуваннях, на яких ходжу я по тих замусорених місцях, і перевірю на глибину. От перша ціль, яка буде у нас на тесті, це розпочнемо ми із копійочки совєтів. Така маленька копійочка. Так, значить, зараз я покажу налаштування. Так, я вже відлаштував і ґрунт. Усе у нас тут тихо, спокійно. Значить, по налаштуваннях. Значить, е- зараз доберемося. Дивіться, значить, чуєчка тридцять дев'ять, мінус два дискрім, частота висока, аш три, сорок вісім кілогерц. Е, далі, бачите, H велике, режим аналог. Ну і далі тут уже неважливо. Так, і значить, перша закладочка у нас буде десять сантиметрів. Значить, наша копійочка. І ось десять сантиметрів. Я зробив такі глибоченькі отвори. Зараз самі побачите. Бачите, доволі глибоченько буде десь аж отут, щоб не було ніяких питань. І пробуємо. Взагалі без проблем. десять сантиметрів. Чітко, дуже чітко. Просто суперово. Так, ідемо далі. п'ятнадцять сантиметрів. Теж доволі глибоченько в мене тут виходить. Прекрасно. На п'ятнадцять сантиметрів таку маленьку монетку дістає чудово. З такою маленькою котушечкою. Сім сімерочкою. Добре. Ну і спробуємо на двадцять сантиметрів. Наступна відміточка двадцять. Теж, бачите, доволі глибоченька. Десь буде аж отут.
Ну, чуєте, який сигнал? Це вже на грані. Це вже на грані, єлі-єлі чутно. Але В Д І є, є В Д І, є сигнал такий тихенький. В принципі, якщо зачепити такий сигнал, можна перепровірити, підкопнути. Я такі сигнали теж, якщо я десь такий почую, можу перепровірити, підкопнути. Тим більше, якщо я знаю, що там попадаються знахідки. Ну, це таке, бачите, доволі непогано, як на мене. Та навіть не навіть непогано, а я б сказав суперово. Для такої маленької котушечки, для сімерочки. І такі чудові результати. На таку маленьку копієчку і в натяжку двадцять сантиметрів, як на мене, це просто зачот. Це просто зачот. Ось така вона котушечка ця сімерочка. Показує ось такі результати на таку маленьку копійочку. Всім дякую за увагу. Бажаю всім гарних знахідок. Всього вам найкращого, камради. До нових зустрічей!